Я жінка. Для неї і про неї.
Сьогодні ми будемо говорити про те, що приносить свободу, робить нас вільними і сильними. Ми розуміємо, що прощати це правильно, тільки як робити це так, щоб потім стара рана не починала знову боліти і не згадувати людині минулу образу. Своїми думками з цього приводу з нами поділиться психологиня Наталя Науменко. Дякую, що ви разом з нами. І хочу запитати, що для вас особисто означає прощення?
Для мене особисто прощення означає прожити весь спектр тих емоцій і почуттів, які включає в себе образа.
Дуже цікаво. <laughs> Воно відрізняється від того, як ми звикли, тому що люди часто звикли простити, це значить повністю відпустити, налагодити стосунки і посміхатися, і бути радісним, і так далі. Що не є прощенням? Тобто, продовжіть речення. Прощення – це не.
Це не завжди відновлення стосунків.
Так.
Це перше, що треба пам'ятати. І прощення – це не моментальна реакція.
Прощення – це не відновлення стосунків, тобто не завжди відбувається примирення, так? Я правильно зрозуміла?
Так, абсолютно вірно.
Угу.
Прощення – це в першу чергу, коли у нас нема бажання відповідати злом на зло людині. Оце прощення. Але це не завжди означає, що тепер у нас із тією людиною прекрасні стосунки, прийняття і так далі.
Все буде як раніше, так?
Так, да, це не завжди, тому що є моменти, коли треба все-таки дистанціюватися від зла для того, щоб воно не впливало на твоє життя.
Угу. Ви також сказали, що прощення – це не моментальна дія. Чому іноді, попри усі мої бажання, я ж знаю, що це краще, ну, я, я розумію, що це буде добре і для стосунків, і мені стане легше, а відпустити не можу.
А ви точно це розумієте в моменті, коли ви розлючені?
Ну, це я зараз така розумна, тому що мені <laughs> нічого не болить.
Отож би воно. І це велика помилка думати, що людина в цей момент розуміє, що їй це шкодить. Справді, образа – це ціла така суміш, такий коктейль різних почуттів, які складалися якийсь певний проміжок часу. Це і страх, це і злість, це і печаль, це і розчарування. І тому, в принципі, неможливо, щоб ці почуття, які складалися, щоб вони в одномоментно просто зникли. Тому до тих пір, поки людина не зцілить своє серце від оцього негативу, який там лежить, прощення, в принципі, неможливо. І навпаки, якщо людина все-таки дасть собі час прожити кожну з цих емоцій, почуттів, які збиралися, і відпустити їх, то такого спеціального акту, ну все, тепер я вже буду прощати, його просто не буде, тому що все пройде природньо. Людина позбудеться цього болю, вона позбудеться цього вантажу емоційного, яка вона носила. Це означає, що вона більше не буде думати про цю людину в тому контексті, в якому вона думала. А це і є прощення. Тобто більше немає бажання створювати для себе оцю територію образи, плекати ці почуття. Тому що що таке образа? Це якраз небажання розставатися із тим всім, тою сумішю почуттів. Тому що коли людина дозволяє собі проживати їх, вона як начебто, як їй здається, прибирає цей щит і стає такою доступною, вразливою.
Вразливою,
Це значить, що її можна ще раз ображати і ще раз ображати. А якщо вона злиться, то їй здається, що все, тепер вона в такому знаходиться безпечному середовищі і вже ніхто її не образить.
безпечному.
Тому дуже часто люди якраз і тримаються за цю образу. І дуже часто повторюють: ніколи не прощу, ніколи не прощу. Це про те, що ніколи більше не дозволю приблизитись до себе і зробити собі боляче. Але дуже часто люди не розуміють, що це можна зробити більш екологічним шляхом.
Іншими словами, це захисна реакція не найкраща, тобто є інший кращий варіант, так?
Так, тобто цей варіант, він руйнує людину зсередини. Чому? Тому що людина не хоче розставатися із негативними почуттями. Вона їх плекає, вона їх удобрює, і вона ними насичується кожного дня, носиться з ними. А ми знаємо, що якщо в нашому організмі дуже довго перебувають негативні почуття і емоції, вони руйнують наші органи, руйнують, в принципі, нас із середини. Тому образа – це, можна так коротко сказати, що це як якась бомба уповільненої дії, яка колись може все-таки детонувати.
А яка різниця між виношуванням образи і проживанням почуттів? Тобто, коли людина ображається, коли вона злиться, коли вона не прощає, вона ж ну, теж ніби як проживає емоції. Яка різниця між цим і тим, що я дозволяю, як ви з самого початку казали, я дозволяю собі прожити емоції, прожити почуття свої.
Коли людина ображається, вона, як правило, не проговорює свої почуття і емоції, вона їх просто носить в собі. В неї немає дуже часто сміливості прямо сказати, що ти відчуваєш по відношенню до цієї людини. А якщо ми говоримо про проживання цих почуттів, то це про те, щоб подивитися в очі своїй злості, своєму страху, своїй агресії, назвати речі своїми іменами, сказати все, що ти думаєш, що ти хочеш, що ти відчуваєш, що тобі болить.
Що тобі болить?
І коли людина ось таким чином це робить, тоді вона звільняється від того. Якщо ж вона мовчить про свою біль, то вона її тільки накопичує.
Ви знаєте, ми, християни, ми знаємо, що сердитися не варто, що це не дуже добре. Є прощайте ворогів ваших, моліться за тих, хто ображає вас. І ми розуміємо, що, мабуть, Бог очікує від нас, що ми будемо ну, завжди такі на, на позитиві. І навіть страшно буває визнати, що у мене якийсь там гнів чи злість, тому що я боюся, що це не повинно в мені бути.
Так, нам це страшно визнати, тому що ми не знаємо Бога справжнього. Ми не розуміємо його характер і дуже часто робимо проекцію на Бога з прикладу власних батьків. І якщо, наприклад, ми колись приносили свої почуття, страждання, вони були знецінені, або відкладені в сторону, або придушені, або осміяні, або, навпаки, ми ще й отримали якесь покарання за ці почуття, то тоді у нас складається таке враження, що краще не відкриватися, краще все-таки не показувати, не подавати виду, тому що якщо ти будеш справжнім, щирим, то ти будеш вразливим, а це значить, що можеш отримати ще якийсь удар з якогось боку. Але насправді Господь очікує від нас того, щоб ми принесли свій біль до Нього, і Він дарує нам зцілення. Розумієте, коли ми хочемо взяти на себе процес прощення, ми починаємо робити не свою роботу, тому що це не наша сфера, це сфера все-таки Божого втручання в наше життя.
Але ж навіть в молитві «Отче наш» є слова «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І навіть в Луки одразу після цієї молитви є слова «Бо як ви не будете прощати, то і не простить вам Отець ваш Небесний». Виходить, що я повинна простити, а потім Бог мене простить. Не прощу, ну, я боюся цього, я боюся непрощення Бога.
Так. Так воно здається на перший погляд, але якщо ми дивимося на цю ситуацію в контексті всього Євангелія, то ми знаємо, хто перший простив. І тут говориться про те, що на основі того, що я тебе простив, Прости так само іншого. Тут більше говориться не про послідовність, а про щирість, по-справжньому, від серця прости. Від серця прости – це відпусти із своїх думок цю людину, відпусти її, тому що серце в Біблії дуже часто є синонімом слова розум. І це говорить про те, щоб я свідомо це зробив. Да? Від серця – це значить максимально свідомо. Не просто автоматичні якісь дії виконав, а свідомо це зробив, прожив це, проаналізував, приніс цей біль до Бога, сказав все, що я хотів, віддав це все йому. І в результаті ми розуміємо, що цього тягара більше нема. Це і є прощення.
Я згадала, що Ісус таки казав, без мене не можете робити нічого, в тому числі, мабуть, і простити. Ну і ми бачимо, що насправді в практичному житті ми ніби прощаємо, але якби я приймаю рішення волі, так? Ні, це мій акт волі, я вирішую, що я прощаю, а потім я бачу цю людину, і воно все мені згадується. Я звернула увагу на те, що ви сказали на самому початку. А ви сказали, що прощення – це шлях, так? Це не одномоментний процес, це не одномоментна дія. Можливо, я собі зараз так подумала, чи прийшла така думка, що, можливо, Бог нам говорить: стань на шлях прощення.
Так,
А прощення починається з того, що я чесна, як я зрозуміла, я чесна з Богом стосовно моїх емоцій і мого болю.
так.
Правильно я думаю?
І стосовно моїх відносин з цією людиною. Тобто стати на шлях прощення – це приносити свій біль до Христа. Оце означає не носити його в собі через свою гординю, що я ні з ким не поділюсь своїм болем, що це тільки мій біль, і ніхто не має права взагалі туди входити в цей простір. Можливо, і не треба багатьох людей сюди вводити в цей простір, але варто все-таки принести цей біль до того, кого він не зруйнує, хто може спокійно це витримати і натомість дати полегшення людській душі.
Наталю, ми всі розуміємо, що прощати – це добре. І ми з дитинства вчимо своїх дітей, що потрібно прощати. Ну, ми ж дітям хочемо найкращого. Як робити це правильно і яких помилок ми можемо тут припускатися? Я просто згадала, як ми часто, наприклад, пісочниця чи ігровий майданчик, і як ми миримо дітей.
Так, ми дуже часто перестрибуємо всі етапи процесу прощення і вимагаємо від дитини виконати певні умови тут і зараз. І в цей момент ми знову ж таки знецінюємо повністю дитячі почуття, настрої, бажання і штучним способом стараємось загладити ситуацію тут і зараз, не піклуючись про те, а які ж почуття виносить з цього сама дитина.
Ну так, обніміться, будь ласка, помиріться, поцілуйте один одного.
Так.
Так, нікого не цікавить, а чи хоче дитина зараз обніматися, чи вона готова до цього акту. Це, знаєте, дуже часто у мене таке враження, що діти – це не люди, тому що від них дуже часто ми вимагаємо те, чого самі в житті не робимо. Ми ж, коли ображені, ми ж не готові йти обніматися, правда? Ми не готові йти цілуватися. Ми не готові зараз віддати якусь свою дорогу річ для себе. А нам дуже часто здається, що ота машинка чи лопатка – це якась така абсолютно не варта уваги штуковина, яку можна просто так віддати. Але ми повинні розуміти, що для дитини ця річ, так як для вас, ваш смартфон, ваш ноутбук, ваше взуття, ваша сумка.
Так для дитини лопатка.
Чи готові ви просто так першому віддати просто того, що він її захотів? І оця аналогія, вона допомагає нам зрозуміти, що все ж таки така поведінка стосовно наших дітей, вона багато що говорить про нас самих. Це говорить, що ми собі в першу чергу не дозволяємо і не готові приймати власні почуття, образи. І вимагаємо від себе оцього штучного прощення, коли ми можемо гарно, привселюдно сказати «я тебе прощаю». А що я при цьому відчуваю? І як я потім вдома з цим борюсь, але ж це не бачить ніхто. Всі бачать тільки зовнішню красиву картинку перемоги, не прощення над прощенням. Так? Тому все ж таки варто не допускати цих помилок і в моменті дитині дати розуміти, я тебе розумію, так, це дуже неприємно, звісно, це твоя річ, звичайно, ти можеш її залишити в себе. Якщо ти не хочеш зараз обійматися із Павликом чи з Катрусею, ти можеш цього не робити. Але ж для того, щоб дати дозвіл дитині, треба спочатку дозвіл собі дати на це.
Буває незручно перед іншими мамами, хочеться швидше залагодити конфлікт.
Так, звичайно, бо батьки дуже часто відчувають почуття сорому перед іншими людьми, почуття провини перед іншими людьми. І забуваючи про те, що це звичайні життєві обставини. Такі обставини можуть траплятися і серед дорослих людей. Але ж це не означає, що попри все людина повинна зробити вигляд, що вона там віддала, чи вона помирилася, чи вона простила, чи ще щось. Але у, у, нашій спіль... у нашому соціумі дуже часто так буває, що на перше місце все-таки ставиться якийсь зовнішній показник для форми, да? Для того, щоб, ну, ритуал цей якийсь зробити. Ось такий ось акт, скажімо так, показати свідомості. Але ж все-таки те, що у нас всередині, це визначає нашу подальшу поведінку. Ніякі зовнішні фактори не можуть її визначити. Дитина може тут і зараз обійнятися, там, помиритися, да, подарувати навіть свою лопатку чи машинку. І який висновок вона виносить з цієї ситуації? Вона виносить висновок, що вона неважлива, нецінна, її почуття нікого не хвилюють, і все те, що її, може спокійно належати іншим людям. І якщо таких випадків достатньо часто і багато відбувається в житті дитини, то в дорослому житті вона, як правило, є тою особою, яка ніколи не може відстояти ні свої кордони, ні свою територію, ні свої якісь цілі і бажання, а настроєна більше на те, щоб виправдовувати очікування оточуючих людей.
Я хочу повернутися до нас, до нашого прощення в дорослому житті. Ми зрозуміли, що це процес. Я прийняла це, я чесна з Богом, я розповідаю йому про свій біль, про свої емоції. Я для себе хочу відпустити цю ситуацію, я хочу цієї свободи, щоб воно мене не мучило. Наприклад, як зрозуміти, що моє прощення є вже справжнім і остаточним? Тому що буває таке, що ніби я вже все вирішила для себе, якийсь провокуючий фактор, якась подібна ситуація, чи, можливо, я просто бачу цю людину, і весь той біль знову спливає.
Коли мова йде про образу, то це ж все-таки про якусь нанесену шкоду. Наприклад, це може бути якась фізична шкода, моральна, психологічна. Так? Якщо нанесена якась шкода, то це про якусь ранку, яка болить. І тому оцей процес прощення – це про те, коли ця ранка повністю заживає. Ось якщо вона у вас ще не зажила, якщо ми про фізичну рану, так, то найменший якийсь дотик до цієї ранки, він буде якийсь дискомфорт давати. Тому, по-перше, треба дати собі час. По-друге, не боятися того, що в якийсь момент почуття можуть повертатися, а просто проживати їх до тих пір, поки ця рана не зцілиться. І тут немає якогось часового такого відрізку, от Господь сказав, ось даю тобі там один рік, щоб ти все це вже, всі ці етапи пройшла і простила. Дуже важливо, щоб цей процес був повністю закінченим. І тому, коли ми навіть проживаємо щось, що ми думали, що ми вже відпустили, не треба цього боятися і все-таки бути до себе ніжними, терплячими, розуміючими. Це не означає, що ми тепер культивуємо в собі там якісь речі для того, щоб затягнути цей процес якось спеціально, так? Але це означає, що ми спокійно даємо собі час і не боїмося того моменту, коли нам треба деякі почуття проживати по декілька разів. Тому що кожного із нас свій, скажімо так, стиль опрацювання травматичного досвіду, і тому не можна порівнювати. Одна людина може швидше зцілятися, інша може довше зцілятися. Головне – кінцевий результат. Це те, до чого ми повинні прийти. Це якраз той момент, коли ми перестаємо думати про об'єкт, той, який колись займав весь наш час, всі наші думки. І можемо спокійно жити, розвиватися, діяти і думати про речі більш важливіші для нас.
Наталю, дякую. Я зробила для себе кілька висновків важливих, я вважаю. По-перше, що прощення – це процес, і для нас важливо прийняти рішення стати на цей шлях. Другий момент, що прощення не означає те, що тобі вже не болить. Коли ми стаємо на цей шлях, ми маємо прожити. І основне, Господь дозволяє нам і навіть чекає цього від нас, чекає чесності. І третє, що прощення – це той стан, коли тобі не хочеться віддавати злом за зло.
Так.
Нехай Господь благословить нас у цьому, бажаю тільки щирих стосунків і бажаю усім нам свободи, яку нам дарує Господь.